Час новин на прямому. Ми починаємо. 4 людини загинули та ще 5 отримали поранення внаслідок сьогоднішнього обстрілу Херсонщини. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. У Херсоні росіяни вдарили по житловому масиву. Пошкоджено будинки, лінії електропередач, газопроводи та автотранспорт.
Всі були вдома, ми всі сидимо по хатам. Отут напроти мене воно бахнуло все, все посипалось. Два було вибухи, один попав у той забор, де чермет, один попав ось от сюди. От, вбило людину.
Я телевизор смотрела, меня только волну, ну так вот, и я уже в двери была напротив комнаты. А потом, не знаешь, парализованный стоишь и все, не знаешь, что делать.
Да, оце сюди влетіло і волною оце все позбивало вон. І тут, і окна, все повилітало.
Вон, влево, видишь? Влево.
Он внизу.
Да.
Кадровик бригади ТРО вимагав хабар з бійців за переведення у тил. У ДБР повідомили, що кадровик знайшов 14 потенційних кандидатів на переведення до нового навчального центру на базі бригади, який знаходиться у тилу. За таке переведення він вимагав 75 тисяч гривень з кожного військовослужбовця. Одному з них він передав список військових з пропозицією зібрати гроші за таку послугу. Окрім цього, ще одному військовослужбовцю за 180 тисяч гривень обіцяв сприяти у непритягненні його до кримінальної та адміністративної відповідальності за скоєння правопорушень. ДБР затримало кадровика під час отримання неправомірної вигоди у сумі понад 1 мільйон 200 тисяч гривень. Тренуються на леопардах. Канадські військові показали, як навчають українців керувати сучасними німецькими танками. На відео можна побачити роботу на тренажері «Леопард-2», завантаження боєприпасів у гармату танка, а також тренування на полігоні. Навчання проходять у Польщі. Нагадаю, що Канада пообіцяла надати Україні 8 танків «Леопард-2». Зранку російські війська обстріляли Куп'янськ. Загинув 63-річний чоловік. Зруйновані житлові будинки, пошкоджено будівлю дитячого садка. Також під удар потрапив міський парк відпочинку. Замість українських лікарень – госпіталі для загарбників. Переобладнати медзаклади у Куп'янську на Харківщині наказав під час його окупації місцевий депутат.
Після захоплення райцентру чиновник підтримав росіян і добровільно пообіцяв їм організувати лікування поранених окупантів. За це його призначили керівником так званого відділу охорони здоров'я. На цій посаді він одразу віддав вказівки зробити з лікарень Куп'янська військові шпиталі. Після звільнення міста зрадник хотів уникнути правосуддя та переховувався. Утім, співробітники Служби безпеки його затримали. У колаборанта вилучили документи з доказами його злочинних розпоряджень на користь агресорів. Від постійних обстрілів страждає Красногорівка на Донеччині. У ці вихідні росіяни вдарили по місту з градів, поцілили у приватні будинки, де залишилися літні люди. Розтрощили стіни. Місцеві жителі були у стані шоку. Жінка розповіла, що один із снарядів впав у кімнаті біля неї. На місце удару приїхали поліцейські. Вони задокументували наслідки ударів і запропонували людям евакуюватися.
Так а вы спали, говорите, здесь?
Я вот тут спала. Я тут спала, и он прилетел.
Да вон он через крышу вас зашел.
Да я понял.
Да, я как подлетела на кровати.
Это немножко не достал до вас.
Да, немножко не достал.
Что у вас тут с сумками?
Едем с нами?
Да сейчас.
Ну решайтесь, если что, мы вас вывезем отсюда.
Он, видите, вот крыша дырка. Это мы, ну, на крыше муж с этим соседом закрыли, чтоб
Дитячі заклади освіти – головні воєнні перешкоди для росіян на Донеччині. Напередодні ввечері окупанти обстріляли село Іванопілля Костянтинівської громади. Там пошкоджень зазнала спеціалізована школа. Також вчора під вогонь загарбників потрапив навчально-виховний комплекс у Бахмуті. У цьому місті російські військові всю інфраструктуру вже зруйнували вщент. Вночі росіяни обстріляли Святогірськ, поцілили у частину ДСНС. За попередньою інформацією, один рятувальник загинув, ще четверо поранені. У Покровській громаді внаслідок обстрілів пошкоджено 11 будинків. Одна людина загинула та ще одна поранена у Курахівці. Там пошкоджено приватні будинки та адмінбудівлю. Інтенсивні обстріли тривають у Соледарській громаді. Є поранені також у Костянтинівці та Бахмуті. Внаслідок атак є пошкоджені будинки на Горлівському та Лисичанському напрямках. Малими групами під потужним вогнем з важкого озброєння росіяни щодня атакують українські позиції на Бахмутському напрямку. Ворожі штурми там тривають 24/7. Оборону української фортеці тримають нацгвардійці бригади швидкого реагування. Як працює на передовій українська артилерія, далі у сюжеті Христини Луцик.
Так живуть наші військові, які дають бій ворогу на одному з найскладніших – Бахмутському напрямку. Тут артилеристи бригади швидкого реагування Національної гвардії України щодня відбивають повзучі штурми росіян, які гарматним м'ясом намагаються продавлювати нашу лінію оборони. Біля Бахмута ворог намагається обходити навколишні села, кажуть українські військові. Повзучий наступ дається росіянам ціною колосальних втрат в живій силі та озброєнні.
Вони вже більше йдуть полями, посадками, такими мало, так би сказати, заселеними містами, де можна їм бистренько пройти, де їм дає можливість це як природа. Міномет 120 знищили. Вроді би без розрахунку, але він був уражений разом з БК. Так ще працювали ми по скупченню ворога в будівлі. Також знищено було там багато і трьохсотих, і двохсотих було.
Аби захопити Бахмут, ворог стягнув найбоєздатніші підрозділи своєї армії. Інтенсивні піхотинські штурми тут йдуть під шквалом авіації та артилерії.
Коли вони Соледар почали так обходити з двох сторін, ну там, типу, по-правильному все вони почали робити. Зараз от під Бахмут, там скільки там уже їхніх полягло, то я думаю, ну, більше, ніж там. То вони хочуть взяти його в кільце, щоб, ну, не вийшов туди ніхто.
Аби не допустити найгіршого сценарію, ці хлопці б'ють ворогів 24/7. Бригада «Рубіж» разом з суміжними підрозділами вже декілька місяців стоїть на обороні фортеці Бахмут. Бійці підрозділу не втрачають бойового духу, бо знають, чому тримають ці рубежі.
Я просто хочу помститись за це, за всі страждання, які вони нанесли українському народу. Ну і, звичайно, звільнити нашу землю від цієї нечисті.
Христина Луцик, телеканал «Прямий».
Три десятки переселенців отримали сертифікати про закінчення курсів масажистів та майстрів б'юті-індустрії у Одесі. Таку можливість їм надав Гончаренко центр разом з волонтерами центру «Мрія». Українці, які вимушено виїхали з Херсонщини, Луганська, Маріуполя, мають можливість почати нове життя у Одесі. Адже нині у них нова та затребувана спеціальність. Також у центрі можна навчатися на швачку або ріелтора. Моряки та менеджери з продажів, які зараз не можуть працювати за фахом, також перекваліфікуються. Навчання триває від місяця до 4 і черга вже на півроку вперед. Схожі проекти у Гончаренко-центрі започаткували у Кропивницькому та Житомирі.
Це велика підтримка для усіх переселенців. Велика їм дяка за все, також за дитячу кімнату, бо є маленька дитина, яку можна Привезти, залишити, і няня буде нею займатися, можна поки що пройти курси. Я пройшла курс бровіста.
Багатьом з них доводиться все починати з чистого листа, але наше завдання їм допомогти, підтримати. Тому ми дуже раді. Ми давно займаємось питанням працевлаштування переселенців, але дуже часто для працевлаштування їм потрібно ще й освоїти нову професію.
Це усі новини на цю мить. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Як саме це зробити, ви бачите знизу ваших екранів. Ще більше оперативної інформації на нашому телеграм-каналі Прямого. Слідкуйте за оновленнями та залишайтеся з нами.